Молитва, за яку я хотів би більше сьогодні з вами поговорити, це не є тільки правило ранішніх і вечірніх молитов. Молитва – це молитвений стан душі. Молитва має довести тебе до молитви. Після церкви який стан тебе є? Молитвений. Молитовний стан. Це вже в тобі внутрі є молитва, і ця молитва є живою водою. Як каже Христос, дам тобі живу воду, яка з тебе внутрі потече. Оце є. Через причастя, через службу ти відчуваєш живу воду. Ти оживлений внутрішньо. І оцей стан молитовний ти підтримуєш після храму, після храму для тебе душевний стан в неділю важніший, ніж обставини, з якими ти маєш зустрітися на протязі дня. Чому? Бо в даному стані молитовному ти маєш стриманість, терпеливість, ти маєш світлий ум, ти відчуваєш внутрішню тиху радість. Царство Боже внутрі вас. Ти дихаєш Богом. В тій хвилині, коли ти намолений, ти дихаєш Духом Божим, благодаттю Божу, миром Божим. Ти знаходишся в Бозі, і Бог знаходиться в тебе. Хто ходить в храм після причастя, чує, ми прийняли Духа Небесного. Но цей Дух, якого ми прийняли, і він тут же уходить від нас, тому що ми дивимося на молитву як е, молитва в часі, служба в часі. Час пройшов, молитви закончились, тепер друга робота. Робота поза собою. Це мій язик. Дальше молиться, тільки вже не ти молиться. Це мої страхи, дальше переживання, що я вже планую після церкви зробити, що я хочу. Тобто ми не живемо внутрішнім життям душі. Не живемо. Щоб жити внутрішнім життям душі, ми мусимо побачити, які господарі живуть в нас. Для чого нам потрібна молитва? Господарі самолюбства в нас живуть. В нас живуть господарі користолюбства.
В нас живуть всередині господарі сладолюбства, славолюбства. Щеславія живе внутрі нас. Похвалу ми хочемо від людей, приємності хочемо від тіла, від чутливих елементів всіх. Всі хочемо, це все є самолюбство. Це вороги твоєї душі і твого тіла. Це зло, що тебе внутрі нищить. Не говорячи вже за той страх, що подумають гординя, осудження, обіди, неприязні, злоба, все це внутрі живе. Спочатку як гість, потім вже господарями стають. І оце побачити в собі це зло, що в нас внутрі знаходиться. І коли я побачу в собі, а як побачити, яким способом це можна в собі побачити? Як ви дивитесь на такий підхід? Коли ми судимо людей, ми засуджуємо себе, засуджуємо. Коли ми оправдовуємо людину, ми прощаємо тій людині. От зробіть таку собі панораму, тюрма. Людину оправдали. Значить, що простили? Простили, значить, звільнили, відпустили. Коли я оправдую людину, я прощений. Прощаючи, я прощений. Оправдання – це прощення. Оправдання – це звільнення з-під кайданів людини, з-під кайданів гріха, обіди, знезадоволення, осудження, всього ми звільняємося. Коли ти прощаєш, коли ти стараєшся людину зрозуміти, коли ти стараєшся оправдати людину, ти приймаєш Бога в серце. Бог сходить внутрі тебе. Це є молитва. Оправдати людину – це є молитва до Бога.
Це є молитва. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Оправдати – це простити. Но самолюбива людина не може оправдати, бо її зачепили, її не розуміють, її не чують. Вона зосереджена не на Бозі, вона зосереджена не на волі Божій. Вона зосереджена, що її воля не реалізується, її не чують, її не люблять, її не сприймають. Це все її засуджує, її самолюбство її засуджує. Через обіду її засуджує. Молитва. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Та молитва має перше пам'ять про Бога. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Перше – це пам'ять Господи, Господи Ісусе Христе. Хто ім'я моє призове, той спасеться. Значить, тримати в пам'яті ім'я Господнє – це просвічувати свій ум, заспокоювати своє серце. Зауважте, коли ми в пам'яті маємо обіду, що робиться з умом? Що він затуманюється? Що робиться з почуттями? Уходить спокій. А коли будемо в пам'яті Бога тримати, Його ім'я. Наведу знову приклад. Коли кажу: Господи, благослови Івана, Петра, благослови, це благословення вже Господи, благослови, слово благо. Господи, благослови, благо. На мене сходить благодать. Благо сходить, коли кажу благослови. Чим більше я думаю про благословення, тим більше це благословення, що робить з моїм станом. Чим більше я веду діалог осудження, що робиться з моїм станом під час осудження людини. Засуджую себе. А коли я кажу благослови світло, благослови його миром. Чи не визиваю в собі я світло? Благословення?
Чи це не є молитва жива? І коли я свідомо кажу благослови, то слова вже є середником свідомості. І свідомість я підношу до Бога. І коли цю свідомість я підношу до Бога, потихеньку я відчуваю і серце до Бога підноситься. За першим благослови нічого не чути ще. Треба разів десять, двадцять повторити благослови його. Крутить мене ще. Говорю ще десять разів благослови, менше крутить. Бо сходить на мене спокій більше. Так? Якщо тобі так не виходить, зроби інакше. Господи, благослови мене спочатку світло. Благослови мене мир. Благослови мене спокою. Ти є світло. Благослови мене своїм світлом. Ти є мир. Благослови мир. Ти є сила. Укріпи мене, Господи. Я прошу тільки свідомістю, що Бог є. Бог є біля тебе. В Діяннях апостолів говорить так, апостол Павло, що вони шукали Бога, чи не відчують Його, чи не відчують Його. Коли ти благословляєш, ти відчуваєш Бога. Ти маєш Дух Божий, бо ти благословляєш, ти благословенний. Но ти не благословляєш, ти просиш, Боже, благослови Духом Твоїм. І я вже отримав благословення. Бо ми, не, бо ми ним живемо. Ми в ньому рухаємося і в ньому існуємо. Він рядом з нами. Що Бог є, Він чує тебе, бачить, ти в ньому живеш. Ти всюди є і все наповняєш. Тільки я не можу наповнитись тобою, тому що в мене є правило, а ума нема в правилі, язик тільки в правилі. Я не вникаю в то, що я говорю. Хай святиться Твоє ім'я. Я не вдумуюсь в ті слова. Я не роздумую над тими словами, що таке святиться, я кажу, Отче наш, хай святиться Твоє ім'я. Я, якщо вдуматись, я кажу Богу, через мене, хай святиться Твоє ім'я. Яким способом? Благослови. Що я роблю? Прославляю кого? Бога. Господи, про... через мене благослови, через мене заспокій, через мене. В іншому місці. Бог над нами, в нас і через нас діє. А ми не раз що робимо? Отче наш, ти не прочитав. Все, це Івана помолився. Там вже поможе Бог йому. Ти себе не чув навіть, що ти читав. Ти не був свідомий того, що ти читав. Якщо ти не чуєш Бога, то як же Бог тебе почує? Якщо ти не прийняв Бога, то як Бог через тебе буде діяти?
Свідомість і серце дає плоди молитви. Язик не завжди дає плоди молитви. І приходить час, коли молитва вже починає через язик надоїдати. Суха стає. Або формальна, або як робота, яка треба відчитати ранішні молитви, Богу галочку поставити. У мене ще одна до вас просьба. Часу у нас трошки маловато, але я ще хотів би одну просьбу. З сім'ї начну. Починайте в своїх родинах оправдувати свого чоловіка і свою жінку. Оправдувати чоловіка і жінку вдома. Навіть в думках вже зранку, коли тебе крутить, оправдай чоловіка і жінку. Оправдай. Оправдати – це простити. Це простити, це значить бути прощеним. Простити – це прийняти дух доброти. Простити – це стати вільним від зла. Оправдати його немочі. Мене більше бревна внутрі, ніж його скалки поза мною гріха. Не говорити за свого чоловіка, за свою жінку, ні дітям, ні сусідці, що в мене поганий чоловік чи погана жінка. Навпаки, старатися розуміти свою жінку, старатися розуміти свого чоловіка. Це є молитва.